І для цього, в принципі, проводяться прайди, проводяться різні інформаційні фестивалі. Не для того, аби зазвати в секту, гомосексуальну. Це неможливо, ми народжуємося з орієнтацією, ми її не вибираємо. А для того, щоб у людей була більша можливість познайомитися з нашою спільнотою. Для того, аби розвіяти оці всі шутейки, стереотипи і так далі. Наприклад, місяць червень – це місяць прайду, це не місяць, який чисто, да, там наші прайди, вони тільки для представників ел ге бе те ка плюс спільноти. Дуже круто, коли от все більше і більше з кожним роком я бачу, як приходять там сімейні пари з дітьми, приходять там просто різні люди різних соціальних.
Угу. Ну, чи скучні гетеросексуали.
Скучні гетеросексуали, да, приходять подивитися, як живуть весело геї та лесбійки.
<laughs>
От. І це круто, тому що вони бачать подібні прайди, вони створені для того, щоб прибрати різницю між нами, щоб побачити, що ми такі ж самі, наприклад, майстри або майстрині, що ми нічим не відрізняємося.
Угу.
Ну, типу, ми не ловимо людей на вулицях і не трахаємо. Типу.
<laughs> А стосовно от прайдів, я про це вже спілкувався з геєм, у мене був такий уже випуск. З одного боку, да, ви показуєте, що ви існуєте і все таке, але з іншого боку, ви ніби як все одно цим маршем акцентуєте на собі увагу, тим самим роблячи себе, типа, як е, окре... відокремлюючи себе, типа, все одно від інших.
Угу.
Умовно, якщо ви хочете, щоб ми до вас ставилися так само, як і до всіх інших людей, чого ви виходите і кричите «ми лесбійки»? Де оця межа, на твою думку?
О, і це дуже класне питання насправді, тому що, наприклад, у нас існує восьме березня. Ми не кажемо про те, що це жіночий день, як було колись в Радянському Союзі, це там, наприклад, день боротьби за права жінок. Що означає, що цього дня не має бути, тому що, ну, ми ж всі рівні, ми ж всі, ну, типу, ви і так маєте право на існування.
Угу.
Ну, чому ні? Або, наприклад...
Це і так забагато для жінок.
Да, да, спасибо. <laughs> Або, наприклад, День захисника вітчизни. Наприклад, у нас є День психолога, День перукаря, у нас є День матері, День батька, у нас є День захисника чи захисниці. Кожен соціум, він складається з великої кількості різних груп. І кожна з них має право бути видимою і бути визнаною.